На годиннику 13 команда СТН готова поділитися добіркою свіжої інформації. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про те, як формуватимуть нову фіскальну службу, скільки столичних сімей отримали субсидії на сплату житлово-комунальних послуг, коли з'явиться гаряча вода у міських квартирах та з якої акції розпочався тиждень мобільності у Києві. Про це все просто за мить. Ну а розпочнемо із найактуальнішого. Протягом цієї ночі на Донбасі знову стріляли. Наприкінці доби російські найманці тричі порушили перемир'я, повідомляють у штабі антитерористичної операції. Так, на Артемівському напрямку близько 20-ї та 23-ї години по позиціях наших військових на північ від Санжарівки бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї.
О 23:35 опорний пункт сил АТО в районі Кряківки, що на Луганщині, злочинці також обстрілювали зі стрілецької зброї. Внаслідок цих обстрілів втрат серед українських бійців немає. Після опівночі і до 6 ранку 17 вересня в зоні АТО зберігався режим тиші.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про введення санкцій проти Росії. Таким чином, глава держави затвердив рішення РНБО від 2 вересня, яким санкції вводяться на один рік. Про це повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цеголко. Поіменні санкційні списки осіб та компаній оприлюднені на сайті президента. До них потрапила низка представників ЗМІ, серед яких, зокрема, Дмитро Кисельов та Олена Березовська. Під санкціями опинилися діячі культури, наприклад, Йосип Кобзон. У чорному списку також радник президента Росії Сергій Глазєв, глава Чечні Рамзан Кадиров, міністр оборони РФ Сергій Шойгу, інші російські політики, проросійські учасники конфлікту на Донбасі, а також судді. Фіскальна служба буде сформована з нуля, як і поліція, повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, у конкурсі на загальних підставах зможуть брати участь і відсторонені посадовці.
Повинна бути сконцентрована в одному кулаку. Прийняв рішення про виділення Україні 500 мільйонів доларів.
Яценюк закликав керівництво ДФС залучати до цього процесу бізнес-омбудсмена.
Російською Федерацією ембарго і четверте мито контракт.
Також глава уряду доручив керівнику Державної фіскальної служби провести розслідування діяльності митниці за останні 3 місяці.
Але нам треба вирішувати, щоб цей ринок був чесний, прозорий, насильницької фракції коаліції. Повинна бути затверджена повністю нова структура Державної фіскальної служби. Всіх вивести за штат, набір на керівника області, району, як фіскальної служби, так і митниці, так і поки що податкової міліції, яка повинна бути ліквідована, в такому самому форматі, як набір здійснюється на Національну поліцію. Тести, прозорий конкурс.
Субсидії на сплату житлово-комунальних послуг отримали понад 108 тисяч столичних сімей. І це більш ніж у 2,5 рази більше, ніж торік, повідомив директор департаменту соціальної політики КМДА Юрій Крикунов. За його словами, наразі в Києві зареєстровано понад 800 тисяч пільговиків, що потребують соцпідтримки. Документи субсидіантів оброблюють майже 6 десятків штабів.
У столиці завершено процес гідравлічних випробувань в рамках підготовки міста до опалювального сезону. Загалом комунальники ліквідували більше 1300 аварій, повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, наразі ще 400 будинків залишаються без гарячого водопостачання через різноманітні пошкодження. Їх мають ліквідувати за 3 дні. Якщо ж гарячої води у квартирах не буде довше, посадовець закликав містян повідомляти про це за телефонами контакт-центру 1551 та 1557. Київ завершує розробляти нову модель руху громадського транспорту. Про це розповів в ефірі телеканалу «Київ» перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. За його словами, така потреба виникла через суттєве зростання за останні 2 десятиріччя чисельності населення та кількості авто на вулицях. Оптимізувати транспортні потоки столиці допомагають кращі іноземні компанії за підтримки Світового банку, які за різними методиками упродовж 9 місяців вивчали найрізноманітніші аспекти пасажироперевезень. В результаті буде внесено корективи в схеми руху громадського транспорту. Деякі маршрути об'єднають, таким чином подовживши їх для зручності пасажирів. А на деяких напрямках з'являться абсолютно нові маршрути. Особливо це стосується спальних районів, де немає метро. Зокрема, Троєщини, звідки щодня 150 тисяч киян дістаються на роботу, та інші райони міста.
В результате этой схемы мы очень четко поменяем маршрутизацию. Мы введем маршруты, которые будут длиннее, то есть которые будут следовать туда, куда людям нужно, и в какой-то степени уменьшим количество машин, мы увеличим масштаб, то есть размеры этих автобусов, которые как бы меньше заменим длинными. Мы планируем, что вот эти места пересадок, которые очень важны для людей, где люди теряют минимум 10 минут, вот мы на эти 10 минут сократим время доставки, ну, людей на работу.
З Троєщини, Солом'янки та навіть Броварів. Зранку на Майдан Незалежності з'їхались сотні велосипедистів, аби поспілкуватися, зробити фотографії та запропонувати своє бачення розвитку спеціальної інфраструктури. Акцією «Ровером на роботу» у столиці розпочався Європейський тиждень мобільності.
Краватка та сорочка. Офісний дрес-код не перешкода їздити на велосипеді, доводять учасники акції ровером на роботу. Наприклад, Олександр тричі на тиждень дістається з дому в компанію, крутячи педалі. Дистанція чимала, з Троєщини на Борщагівку.
50 в середньому. Троєщина, Борщагівка і назад. Це для мене відпочинок, хобі, відпочинок, можливість розслабитись. Це віддушина.
А от для пані Валентини шлях від дому на місце роботи у кілька разів коротший. Найкращий спосіб доїхати до офісу саме на двоколісному, додає учасниця акції. Такої ж думки й інші велолюбителі.
Я живу від роботи 4 кілометри, то мені або йти пішком, або їхати ці 4 зупинки автобусом, або ж проїхати на велосипеді. Вранці здорово, замечательно.
Це добре, що народ все-таки переходить на такий транспорт, так як Європа вся вже Кілька десятків років їздить на велосипедах, і це в рамках нормального.
З кожним роком у Києві збільшується кількість велосипедистів, кажуть організатори. А такі акції – це і меседж для влади, що потрібно будувати спеціальну інфраструктуру і спосіб спілкування між любителями роверів.
Ми поширюємо інформацію про правила дорожнього руху для велосипедистів і різну корисну інформацію для всіх, хто хоче спробувати сісти на велосипед. І дуже важливо, аби люди між собою знайомилися, спілкувалися і об'єднувалися в якісь свої маленькі велосипедні громади по районах.
Акцією «Велосипедом на роботу» стартував Європейський тиждень мобільності. Впродовж 7 днів у Києві проведуть День без авто, День паркування, велоекскурсії та велошколу. Богдан Піріненко, Віталій Савчук, телеканал Київ.
Центр Києва очистять від нелегальних кавових машин. Про це повідомили у прес-службі Департаменту промисловості та розвитку підприємництва КМДА. Там зазначили, що Золоті ворота, Майдан та Олімпійська є ключовими об'єктами міста. Вони є найбільш цікавими для туристів, тож там має бути найменша кількість хаотично розставлених автомобілів. Крім того, незабаром у департаменті розроблять точки для розміщення засобів пересувної торгівлі, які будуть реалізовані під час додаткових торгів, йдеться у повідомленні. Мер Києва Віталій Кличко призначив своїм розпорядженням премію київського міського голови 60 студентам столичних вузів, які успішно навчаються, проводять наукові дослідження, здійснюють науково-технічні розробки і вже досягли значних результатів у цій справі. Кожному з них виплатять 1725 гривень. Відбір кращих студентів здійснено конкурсною комісією за поданням від вищих навчальних закладів 1-4 рівня акредитації. У столиці розпочалася третя черга реконструкції парку Кіото. Перевірити, як просуваються роботи, приїхав посол Японії в Україні Шигекі Сумі. Дипломат порадив міській владі, як можна покращити парк та створити там справжню японську атмосферу. Цей парк – символ співдружності між двома країнами і містами. Та є не лише місце відпочинку, а й осередком японської культури. Цьогоріч міська влада на капітальний ремонт виділила 6,5 мільйонів гривень. У парку прокладають нові доріжки та створюють поливну систему на алеї Сакур. Також планується встановити в парку понад 18 ліхтарів та оновити газони.
Оновлений парк для киян, для того, щоб всі ми з вами тут могли відпочити, для того, щоб гості з Японії, також завітавши в Україну, могли тут себе відчувати фактично як вдома. Тому саме ми і консультуємося з японською стороною вже по нюансах, наприклад, влаштування саду з каменів і так далі, тому що ми не все досконало знаємо, і нам тут потрібна саме така допомога, яку ми отримуємо під час такої зустрічі, як сьогодні.
予算はこれはキエフ市の予算 でやっています。
Японський парк –це ціла специфічна філософія, суть якої у тому, що парк має виглядати природним, але є рукотворним.
ただ、要する に日本 の 庭園 というのは 常に自 然を 取 り込み ながら、非 常にお金をかけるんですが、
І дуже хочеться, щоб цей парк також мав таку філософію і був подібним до японських. Було б добре, якби були зроблені ворота, традиційні для японського парку, через які він був би схожий на картину.
ま るで その 自然その も のの あるかのように人工的に。
Ось такими були новини цієї години. Далі о 15-й інформаційну зміну підхопить Олена Бевз. Ну а я ж прощаюся до завтра. На все добре і будьте здорові.